Всіх вітаю! Сьогодні в мене знову розпродажа домашня і хочу запропонувати вам ось такі, <clears throat> таку частинку сервізу. Це масленичка, трошки водички, бо я переполоскала. Це ось кришечка, це ось така масльоночка. Вся ціленька, все дуже гарне, гарне збереження, стан нового. Ну, помила, трошки треба ще витирати. Ось клеймо. Клеймо у нас Чехословаччина, Богемія. Я не знаю, яких це років, але це ще е, виготовлялося в часи Радянського Союзу. Так, ось така масленичка. Вона буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Можливо, комусь треба доповнити свій сервіз, то також є така ось маленька спецовниця. Така спецовничка. Тут клейма на ній немає, бо не було куди його тут помістити. Так, далі таке блюдо ось для е, нарізки або оселедниця, як це можна його назвати, хто як назве, так і буде. Ось така вона невеличка, ця оселедниця. Також все в дуже гарному стані, збереження гарне. Так, далі є отака тарілочка ще. Це тарілочка десертна. Вся така, дивіться, розмальована, дуже гарно. Ось клеймо з цієї сторони. Збереження гарне. Так, і е, ось така тарілочка. Це можна навіть назвати її супова тарілочка. Вона величенька, глибоченька така. Ось клеймо. Отака частинка сервіза у мене є. Від цього така тарілочка буде коштувати сто гривень. Також блюдо буде коштувати сто гривень. Разом набір, е, якщо хто по окремо, то я озвучила ціну. Якщо у зборі повністю, то такий набір буде коштувати чотириста гривень. Так, далі у мене е, ще один є частинка е, набору.
Ось такі дві мокопари, тому що це для кави вони ніби величенькі. Мені здається, що це мокопари. Тут всередині ось покрито позолотою. Так як придивитися, то видно, що трішки вони були в користуванні. Ніби так, як золото, де і стерте в деяких містах. Але практично вони в дуже гарному стані, навіть на ручках збережена позолота. Ну, тут, як завжди, коли ось так ставимо чашечку в чашечку, ось тут здирається позолота. Це така проблема на всіх чашках. Тут також. Ось такі дві чашечки. Це польський фарфор. Ось клеймо. Такі дві красуньки. Мені вони дуже подобаються. Такий бутончик троянди не розкритий. І на блюдці також. Такі, дивіться, три бутончики троянди не розкриті. Це деколька. Оце такі дві пари. І також до них ще є молочник. Маленький такий, акуратненький. Тут навіть є рельєф такий ось його біля квіточок із цієї сторони. І тут ось на носику є рельєф. В гарному стані, гарне збереження. І ще до цих трьох, двох чашечок і молочника йдуть ось такі три блюдця. Всі в гарному стані, ціленькі. Це ось якась крапелька, це, мабуть, заводський брак. Також на блюдечках є рельєф, такий гарний, дивіться. Мокочашечки будуть коштувати по сто гривень. Молочник буде коштувати сто гривень. І блюдця по тридцять гривень. Якщо хтось хоче взяти в зборі сервіз, все, що є, все це буде коштувати триста гривень. Тобто блюдця йдуть В комплекті, якщо повністю хтось буде брати комплект. Так, ось така краса. І далі ще в мене є ось такий, така частинка баранівського сервіза. Це ось цукорничка. У мене немає. Вірніше, є така таця, щоб крутити, повертати, але я її не брала. Я вам в руках все гарно покажу і розкажу. Цукорничка повністю ціленька, ніде немає ні сколів, ні тріщин. На цукорничці не потерта ні фарба, ні позолота. Це ручний розпис. Ну, позолота, не знаєте, також, мабуть, ручний розпис. Тут ось золото по обідку, практично воно збережене. І ось клеймо. На цукорничці зелене клеймо Баранівка. Це, мені здається, п'ятдесят сьомий шістдесятий роки, якщо я не помиляюся. Зелене клеймо, цукорничка другого сорту. Кришечка також вся дуже гарна, гарне збереження, позолота ціленька, все ціле. Цукорничка буде коштувати сто п'ятдесят гривень. До цієї цукорнички йде ось такий молочник. Молочник також гарне збереження, але всередині ось глазур тільки до середини. Там на денці немає глазурі. Але він весь е, збережений дуже гарно розпис, позолота збережена. І ось клеймо, синє клеймо першого сорту. Молочник буде коштувати сто двадцять гривень. І також до цієї чаші, до ці-, до цієї цукорнички і молочника є отака чашечка, тонесенький фарфор, він просвічується, ну я не знаю, видно, не видно. Е, чашечка також вся ціленька, без сколів тріщин, ось клеймо першого сорту, синє. Так на той час, зрозуміло, що це до реформи, так на той час ставили клейма, як вони там їх. Але на чашечці ось є така трішки стерта фарба на оцьому жовтому листочку. Трішки стерта фарба. Все решта тут гарне збереження, ціленька, позолота ціла. Ось, і така чашечка буде коштувати сто гривень. Ну, ось такий на сьогодні у мене показ. Я вам всім дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що коментуєте. Тихого, мирного вам дня і на все добре, до зустрічі!